Отже, встановлюємо додаток, який швидко буде демонструвати відео та текст. Він у мене вже встановлений. Ви робите так: внизу є текст приложення або додатки, натискаєте на нього, і ось у вас буде ось така картинка, і вам потрібно буде, в мене цей додаток вже встановлений, мої додатки, ось він у мене, Prezi Video for Zoom, а вам потрібно буде натиснути на «Додати додаток», Add Apps. І серед переліку або прописуєте його в пошуковику, або прокручуєте донизу і знаходите ось такий фіолетовий значок Prezi Video for Zoom. Натискаєте Get App, встановити. У мене Open, бо він вже встановлений, у вас буде встановити. Додаток встановлений. Як же він працює? Я натискаю на додаток, натискаю на мої додатки, ось тут вони в мене є, ось мої улюблені додатки, натискаю, і у вас автоматично відкривається вікно, воно збоку йде як презентація ось така. І коли ми ось тут пишемо текст, прописується текст «Доброго дня». Я виставила фон, так? Додаємо наступний слайд. Щоб додати картинку, натискаєте на ось це зображення. І у бібліотеці є дуже багато картинок. Можна ось таку додати, можна іншу додати. Якщо вам треба, щоб знайти, наприклад, зима, прописуєте зима, досить гарно розпізнає українську мову, і ось такі зимові картинки у вас є. Якщо потрібно текст, то ось тут просто друкуєте текст, який вам потрібно, нумерований список, тобто тут дуже зручна така панель. Подивіться, вгорі у вас тут буде ось тут значок Prezi, а я встановила вже ось таку свою фонове таке зображення. Це ось тут пограєтеся в налаштуваннях. Я можу натиснути на три крапочки, і ось подивіться, коли натиснете на лук, ви можете вибрати, який буде фон тексту. Це або чорний на білому фоні, або білий на чорному фоні. І ось тут буде значок, ви можете завантажити своє фото, свій логотип. І після того, як ви його завантажите, воно буде у вас відображатися у правому верхньому куті, але це не обов'язково, там може бути значок просто ось цієї програми. Програма дуже класна, ми з дітьми користуємося нею на уроках, і вона нас виручає при звукобуквеному аналізі, і як бажаєте. Щоб її закрити, ось вона у вас відкрита, щоб її закрити, натискаєте, так, щоб її закрити при цю програму, просто ось так наводите на неї і натискаєте значок «Закрити». І ось так тоді з'являєтеся ви на екрані. Дуже класний додаток, можна завантажувати навіть і свої фото. Давайте подивимося, як це можна зробити. Отже, я відкриваю цю програмку, її можна запустити відразу після Zoom. І для того, щоб завантажити своє фото, ви натискаєте ось внизу значок «Імпорт», і після цього ви вибираєте, наприклад, ті малюнки чи ті зображення, які вам потрібно. Ось спробуємо завантажити PDF-формат, і воно, здається, якщо розмір дозволяє, то воно навіть розіб'є книжку вам на багато зображень. Дивіться, ось якраз, і у вас вже презентація прямо відкривається.
Да? Прямо відкривається презентація, де ви можете працювати. Тобто цей додаток дуже-дуже класний, і якщо не вмієте користуватися, то можна проводити і уроки навіть за допомогою цього презентації, навіть не запускаючи власну презентацію, для того, щоб зупинити раз і закрити. І тоді вже просто ви з'являєтеся на екрані.